Це Чорноморськ. Я йду до моря по вулиці Данченка. Називається так. Вулиця Данченка. Тут такі відреставровані двохповерхові будиночки. І я прям вийду, виходиш з маршрутки і виходить 500 метрів, і ти вже на морі біля арки цієї головної. Там є магазин АТБ, є Копійка, є дуже класна кав'ярня, зазвичай там п'ю каву. І ну ви гляньте ж, які ці будиночки класні. Двохповерхові, всі відреставровані. У двориках скрізь є квіти, якось так зелено, так приємно. Так, ось так виглядає Чорноморськ, вулиця до моря. Вон діти поїхали на велосипедах до моря. Молодці. Ну, тут і такі висотки є, але ось оця вуличка, вона дуже така затишна. Це моя улюблена ось ця сторона. Класно все виглядає.